Друзі, сьогодні у нас на огляді дві чудові сушилки від новозеландського бренду Ezidri. Snackmaker fd500 Digital та Ezidri Ultra fd1000 Digital. Друзі, обидві моделі відомі своєю якістю та надійністю. Але яка з них підійде саме вам, давайте зараз це й з'ясуємо. Комплектація Ezidri fd500 та Ezidri fd1000 абсолютно однакова. В неї входять 5 лотків для сушіння, спеціальний піддон для пастили, зручна сітка для дрібних продуктів, теплоізоляційна кришка, інструкція з рецептами та гарантійний талон. Це все, що вам потрібно, щоб розпочати процес сушіння вдома, не купуючи додаткових аксесуарів. Друзі, на цьому моменті схожість цих моделей і закінчується. Тепер давайте поговоримо про відмінності цих моделей. Зверніть увагу, що в Ezidri fd500 діаметр лотка складає 34 см, а також він має подвійну стінку. А в Ezidri fd1000 лоток має потрійну стінку і діаметр його складає 39 см. А це означає, що лотки, сітка чи дрібні продукти та піддон для пастили теж будуть відрізнятися розмірами. Зверніть на це увагу, якщо будете купувати додаткові аксесуари. Ezidri fd500 ідеально підходить для домашнього використання. Це компактний пристрій, який не займе багато місця на вашій кухні. Він чудово підходить для створення смачних домашніх заготовок, так як Ezidri Ultra fd1000 – це професійний пристрій для тих, у кого є дача та сад, або хто планує почати свою власну справу. Цей пристрій в такому разі стане ідеальним варіантом. Якщо в Ezidri 500 максимальна загрузка складає 15 лотків, то в Ezidri fd1000 максимальна загрузка складає аж цілих 30 лотків. І це за умови, що лоток в Ezidri 1000 на 5 см більший в діаметрі. Тут, мені здається, все зрозуміло. Для сушіння пастили або продуктів з великим вмістом води по типу дині чи кавуна максимум лотків можна загрузити в Ezidri fd1000 15 штук, в Ezidri fd500 10 штук. Друзі, що стосується ваги кожного приладу, то вага Ezidri 500 складає 3 кг 400 г, так як вага Ezidri fd1000 складає 5 кг. Тепер давайте трохи поговоримо про технічні аспекти. Номінальна потужність сушарок Ezidri складає 500 та 1000 Вт на годину відповідно. Але це максимальні витрати для швидкого досягнення заданої температури. Далі сушарки переходять в енергоефективне споживання енергії та беруть її в два рази менше, тобто 250 та 500 Вт відповідно, що робить їх дійсно енергоефективними.
Ці цифри можуть змінюватись в залежності від кількості додаткових лотків та заданої температури. Що у Ezidri 500, так і у Ezidri 1000 встановлено сучасний цифровий блок, який дозволяє точно налаштувати температуру коливання максимум на 1 градус, що є дуже важливим саме для дегідрації продуктів. Температурний режим Ezidri 500 налаштовується з кроком 5 від 30 до 60 градусів, а в Ezidri 1000 температуру можна виставити від 30 до 70 градусів з кроком теж в 5 градусів. Різниця температури між цими моделями становить 10 градусів. Таймер часу повного відключення апарату в Ezidri 500 можна виставити від 1 до 24 годин. В Ezidri 1000 від 1 до 48 годин. А це вже в два рази більше, ніж в Ezidri 500. Друзі, особливістю є те, що в моделі Ezidri 1000 запрограмований таймер не відключає повністю сушарку, а переводить його в режим обдуву 30 градусів і продовжує працювати до вимкнення кнопки живлення. Це зроблено для того, щоб коли таймер відключення вже спрацював, а щось не встигло висушитись, це не дасть вашим продуктам пропасти. Обидві моделі виготовлені з харчового вогнетривкого полікарбонату з трьома запобіжниками для захисту основних елементів. Також ці моделі і коштують по-різному. Обидві моделі відрізняються високою якістю, надійністю та продуманими функціями, що робить їх чудовим вибором в залежності від ваших особистих або сімейних потреб у сушінні продуктів. Придбати будь-яку з цих моделей ви можете в нашому інтернет-магазині дачник.com.ua. А я вам бажаю гарного дня та чудового настрою!